Всім привіт! І сьогодні показую вам багато краси. Ось ця схема. Це де вчора я показала вам, виплела ось цю красу. Так, ну ще її доплести, зрозуміло. Обов'язково це буде. Так, і до неї я виплела ось дві такі маленькі ще краси. Це буде йти в комплекті до цієї серветочки. Я за, за першим разом цієї схеми я хотіла її зробити просто тільки більшеньку, маленькі не робити. Але вчора, коли виплела ось цю, то мені захотілося зробити, щоб в мене був такий комплект. І ось, ось її схема, і ось по цій схемі йду ось ці дві маленькі серветочки. Так що ось краса така получається. Кому подобається, виплітайте. Вони гарненькі. У мене молочний колір нитки, але якщо ви, мені кажеться, що вона ще буде дуже красивішою, якщо взяти білий колір, то буде взагалі дуже. Ну, можна її різного кольору виплести. Я думаю, що також буде гарно дуже. Так, ось у мене виходить один рапорт, отак виходить. Ну і тут також цей самий рапорт, між ними отут у мене виходить смужки, я тільки додала. Так що ось так. Ось така краса виходить. Кому подобається, будь ласка, беріть, плетіть. Так, ну а я вам хочу показати ще багато краси. Так, зараз я відкрию схеми, тому що я... Так, і показати вам красу. Так, ось схема її. Так, я вчора її вам показувала, так? Вчора я вам показувала. Так, в мене ниточка потягнулася. Так, вчора я показувала. Я її трішки більше підплела, тому що показати, яка вона буде. І ще я шматочок також підплету, щоб ви вже побачили, вона буде йти вже більше трішечки сюди до трояндочки, щоб ви побачили, яка вона красива виходить. Потім я її буду повільно виплітати, тому що а, в мене зараз по плану трішки інші серветочки, ангелочки, і шарф, і спідничка, так що. Але вона дуже гарна виходить. Так що Поки я буду доплітати, можливо, хтось сплете собі таку серветочку. Дуже гарно вона буде. Це у мене тонкий ірис. Ну, це, вважайте, десятий номер нитки. Ну, виходить дуже, дуже. Так що, ще я від е, шматочок, ну, якщо вийде на завтра, то на завтра. Якщо, то буде післязавтра, вже вам покажу її, куди я ще трішки подвинулася. І потім я її трішки буду помаленьку виплітати, тому що вона мені, ця серветочка потрібна буде а, аж після Нового року. Тому до Нового року у мене зараз є свої плани. Але я так показала, щоб ви побачили схема, е, схема ось сказати так, ну, теж гарненька, але воно більше, коли ось воно виплітається. Так, і хотіла вам ще показати одну красу. Так, ще вам хотіла одну красу показати. Так, ось схема, ось серветочка оця. Так, і тепер я вам показую, що в мене виходить. Вірніше, що в мене вже вийшло. Що в мене вже вийшло. Так. Ось така красунечка виходить. Також вона буде гарна, вона така ніжна робиться. Ну, я взяла спеціально ірис. Ірис звичайний взяла. Я й хотіла, щоб вона була така більш тендітна. Вона ще як заблокується, то взагалі буде така, як повітряна така буде. Так що, ось, все в мене виходить, все я йду повністю за схемою. Закінчила ось я вже ось тут. Оці такі бантики, я їх називаю. Вони в мене ось ці бантики ніби як ідуть отак. Вже я їх закінчила. Все вже в мене далі піде. Ось ці листочки я вже розпочала. Далі я буду їх, ну і далі в мене тут вже весь узор іде. Так що далі буде цікавіше. Так що ось така вона виходить, дуже оригінальненька по-своєму. Бачите, з цими бантиками такими вона. Ну, вони ще як заблокуються, то взагалі дуже буде, дуже буде красиво. Так що, кому подобається, плетіть. Ну і вам сьогодні показала ось таку красу. Завтра буде красивіше, ще багато більше, ще багато цікавіше. Тому, мої любі, Ще попались мені дві схемки, я вам покажу. Ну, не знаю, чи завтра. Бо я заходила в Фейсбуці в групу, там є серветки гачком, і мені такі дзвіночки якраз різдвяні будуть. І одна серветочка, там така простенька також схема. Так, ось такі справи. Я вам щиро вдячна, що ви в мене є. За ваші теплі слова, за те, що ви мене просто дивитесь, дякую вам. Ну, а я вам бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. Зустрічаємося завтра. Пока!